Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про те, як відрізнити між собою препарати по травній трубці і не запутатись. Перед тим, як ми перейдемо до препаратів, я пропоную вам 5 коротких кроків, як зробити це ефективно, коли ви працюєте з мікроскопом. По-перше, коли у вас препарат по травній трубці, <clears throat> перше, що вам потрібно знайти, це знайти слизову оболонку. Ваш препарат може бути вверх ногами, може бути поставлений косо, може бути сконцентрований тільки на м'язовій оболонці. Поки ви не знайдете саме слизову оболонку, вам нічого зрозумілим не буде. Далі, після того, як ви знаходите слизову оболонку, оцініть її морфологію, наскільки вона звивиста, чи є там крипти, чи є там ворсинки, це все входить в комплекс морфологічних характеристик. Далі, коли ви розібралися зі слизовою і її морфологією, оцініть наявність чи відсутність залоз. Ці залози можуть бути як в слизовій, так і в підслизовій, і їх наявність чи відсутність буде дуже вагомим аргументом для вашої діагностики. І після того, як ви оцінили слизову з підслизовою, я вам пропоную оцінити зовнішній м'язовий шар, тому що кількість шарів нам говорить про те, який відділ ШКТ ми з вами оцінюємо. Таким чином, коли у вас в руках препарат і ви ставите його під мікроскоп, одразу знаходите слизову, оцінюєте слизову, потім дивитеся на залози в слизовій, підслизовій і потім оцінюєте зовнішній м'язовий шар. І по такій траєкторії ми з вами будемо рухатися по наших препаратах по травній трубці. Почнемо з простого, це препарат стравоходу. Коли у вас попадається препарат стравоходу, вам потрібно зрозуміти, що на маленькому збільшенні ви зазвичай бачите четвертинку або половинку поперечного перерізу стравоходу. Для того, щоб зрозуміти це візуально, я поставила сюди картинку графічного зображення травної трубки. Тобто під малим мікроскопом ви бачите десь ось такий шматочок піци, якби, да? От десь такий клаптик стравоходу. Тепер, якщо ми подивимося на стравохід, ідемо за нашим алгоритмом, оцінюємо слизову. Отут у нас просвіт стравоходу, і ми бачимо, що слизова утворює такі складки. Чому? Тому що стравохід пустий. Якщо ми оцінимо епітелій слизової, він багатошаровий, плоский, незроговілий, і це вже вам має натякати на те, що це стравохід, тому що епітелій тут такий самий, як і в ротовій порожнині, багатошаровий, плоский, незроговілий. Так як у вас зазвичай виноситься препарат середньої або нижньої третини стравоходу, не на рівні, тобто біопсія не на рівні розміщення кардіальних залоз, вам важливо оцінити наявність власних залоз стравоходу, які залягають в підслизовій основі, ось тут і ось тут, що вам так само має натякати про те, що це у вас препарат стравоходу.
І наостанок оцінюємо зовнішній м'язовий шар. Тут два прошарки, і ми дуже чітко бачимо, як вони йдуть в різних напрямках і розділені пухкою сполучною тканиною. Тобто наявність багатошарового плоского епітелію, власне залоз в підслизовій оболонці, два шари у зовнішньому м'язовому шарі, і, в принципі, загальна морфологія цього гістопрепарату дає нам зрозуміти, що це саме стравохід. Рухаємося далі. Шлунок. По шлунку у нас виносяться два препарати – це дно шлунка і його пілорична частина. Кардіальна частина виноситься окремо у препараті перехід стравоходу в шлунок. Він в цьому відео не винесений, буде в наступному відео по препаратах по ШКТ. Як нам відрізнити дно від пілоричної частини? Мені здається, що на цьому слайді ви вже бачите, що слизова ось тут і ось тут абсолютно різна. Тобто в пілоричній частині у нас, відповідно, будуть пілоричні залози шлунку, в дні і в тілі шлунку у нас власні залози шлунку. Дивимося на це зблизька. Якщо у вас препарат дна шлунку, перше, що вам має спасти на думку, в очі, скажімо так, це те, що є складки. От, подивіться, шлункові складки дуже чітко виражені, тому що шлунок тут пустий, так само, як і у нас було в стравоході. Далі, у дні і в тілі шлунка власні залози, вони дуже видовжені. Подивіться, вони йдуть якби лінійно. Я можу провести такі стовпці. Цей залозистий епітелій заглиблюється дуже лінійно. І плюс, зверніть увагу на цей епітелій. Ми на парах розбираємо, що це поверхневий епітелій, так само секреторний, він продукує багато муцину, і він має характерне таке забарвлення, трішечки з помаранчевим кольором. Значить, залози глибокі, лінійні і доволі чисельні. І, звичайно, в шлунку ми бачимо, що в підслизовій основі залоз у нас немає, там тільки пухка сполучна, і зовнішній м'язовий шар має три прошарки м'язової тканини. Це єдиний відділ ШКТ, де у нас зовнішній м'язовий шар представлений саме трьома шарами гладкої м'язової тканини. Тут так само, от іде одна складка, залози власні, видовжені такі лінійні, все. Далі, пілорична частина. Пілоричні залози доволі вкорочені, і їхній секреторний відділ дуже часто такий закручений, і він не має такої лінійної будови, як було в власних залозах шлунка. І шлункові ямки доволі широкі. І, звичайно, тут впадає в нас очі так само зовнішній м'язовий шар, подивіться, який він товстий, і в нас є три прошарки, які йдуть в різних напрямках. Це пілорична частина шлунка. Тут навіть ще краще видно, зовнішній м'язовий шар величезний, товстелезний, і підслизова основа не містить залоз, вона пуста від залоз. Таким чином, ми можемо точно сказати, що це не стравохід, тому що епітелій вистилки одношаровий призматичний.
Плюс у нас три шари в зовнішньому м'язовому шарі, і від того, які залози ви бачите, чи то пілоричні, вкорочені, трошки заокруглені, чи то власні залози шлунка, ви можете відрізнити дно від пілоричної частини. На клітинному рівні, чим вони відрізняються, зараз не буду повторювати, це ви можете прочитати у підручнику, ми це обговорюємо на парах. Далі препарати по тонкій кишці. У нас виноситься порожня кишка і 12-пала кишка. Починаємо, звичайно, з 12-палої кишки, але думаю, зараз ось тут, коли ви порівнюєте ці два препарати, ви можете побачити, що вони доволі відрізняються. Якщо ми говоримо про 12-палу кишку, ми бачимо систему ворсинка і крипта. Ворсинка і крипта. І ці ворсинки доволі тоненькі, вони доволі чисельні. Давайте краще ось на цей препарат. Це на рахунок слизової, система ворсинка крипта. І якщо ми говоримо про 12-палу кишку, ми знаємо, що в підслизовій основі у нас є дуоденальні залози, альвеолярно-трубчасті, доволі розгалужені, і вони є доволі чисельними. І зверніть увагу, будь ласка, на м'язовий шар, який він тут тоненький. Це 12-пала кишка. Далі, якщо ми порівняємо 12-палу кишку з порожньою кишкою, то, по-перше, нам кидається в очі, мені здається, ось цей зовнішній м'язовий шар. Тут так само два прошарки гладких м'язових клітин, але він доволі товстий, якщо ми порівняємо його з зовнішнім м'язовим шаром у 12-палій кишці, це раз. Далі, в слизовій оболонці в нас так само іде система ворсинка крипта, але подивіться, що, власне, ворсинки тут доволі широкі в порівнянні з 12-палою кишкою. Ось ця частина – це в нас будуть ворсинки, і ось ця частина – це будуть крипти. На клітинному складі ми в цьому відео не зупиняємося. І що саме важливо, коли ми диференціюємо 12-палу кишку з порожньою кишкою, це те, що в підслизовій основі в нас немає залоз, тільки пухка сполучна тканина. Таким чином, порожня кишка є в систему ворсинка крипта, як в 12-палій кишці, вистилка одношаровий призматичний епітелій, зовнішній м'язовий шар, два шари гладких м'язових клітин, але підслизова основа не містить залоз, тільки пухка сполучна тканина. І останній препарат по травній трубці – це товста кишка. Перше і найголовніше – це те, що в слизовій у нас немає системи ворсинка крипт, а залишаються тільки крипти. Одна група мені сказала, що слизова виглядає як обтята, або ніби наші ворсинки відтяли. Так і є. У нас залишається тільки заглиблення, тільки інвагінації, це крипти. І навіть на цьому препараті, який не дуже гарної якості, ми можемо побачити, що в основному це мукоцити або келихоподібні клітини. Значить, слизова, ще раз, вистлана одношаровим призматичним епітелієм з переважанням мукоцитів. Є тільки крипти, ворсинок тут немає абсолютно ні разу. Підслизова основа також не містить залоз, і зовнішній м'язовий шар містить два прошарки гладких м'язових клітин.
Тут на цьому етапі хочу звернути увагу, що морфологія слизової студентам інколи нагадує морфологію дна шлунка. Будь ласка, не плутайте. Давайте ще раз звернемо увагу на дно шлунка. От наші залози, вони глибоко інвагінують, от наш поверхневий епітелій, і тут немає крипт, це власні залози шлунка. Якщо ми повернемося до препарата товстої кишки, це, власне, крипти з переважанням мукоцитів, вони доволі світлі, і товстий м'язовий зовнішній шар, але тут тільки два прошарки м'язової тканини, у шлунку їх буде три. Ось на цьому все. Сподіваюся, це відео вам було корисним.